Тобі наш мікрофон подобається, так? А, ти, ти думаєш, це м'ячик?
Таких чотирилапих ще називають собаки-детектори. Це український прикордонник Цезар. До початку змагань має час побігати та погратися. Мине кілька хвилин, і він разом з двома десятками інших розшукових собак демонструватиме вміння шукати вибухівку та наркотики. Турнір серед собак-детекторів проводять вдруге. Вперше збиралися в дві тисячі тринадцятому році. Тоді кінологи до подібних змагань ставилися скептично.
Раніше ця служба була дуже закрита, вона не давала такої можливості для розширення. Кожна організація, кожна структура сиділа за своїм забором і вважала, що вона все найкраще.
Ситуацію змінила російська агресія та теперішня ситуація в державі. Нині кінологи відкриті для обміну досвідом.
Кожен підказує ну, свої думки, діляться між собою, як краще, як, як не стоїть робити. Голос.
До цьогорічних змагань долучилися кінологи митниці, пенітенціарної та прикордонної служб. Своїх підопічних привезли представники аеропорту Бориспіль та приватних охоронних фірм.
У нас собаки всі найкращі, у нас немає <laughs> там одна погана, у нас всі хороші собаки. Джесі лапу. Каже, ми за мир. <laughs>
Серед чотирилапих учасників змагань – спаніелі, лабрадори, вівчарки. Щоб виконати пошукове завдання, кожна собака має шість хвилин. Кінологи поруч з підопічними.
Работа кинологом, она очень тяжелая. Это очень такой труд, это и морально, и физически, но больше морально, скорее всего. Потому что надо найти подход к, к собаке. Вообще каждый вот кинолог, он понимает, то, что надо индивидуально с ней заниматься и только с одной собакой.
Перемога у змаганнях другорядне, кажуть його організатори. Головне, що кінологи об'єднуються та вдосконалюють свої навички. За підсумками турніру, чотирилапі учасники та їхні тренери отримали відзнаки та кубки. А на кошти, зібрані від реєстрації у змаганні, організатори придбали дресирувальне спорядження. Його відправлять до кінологічного навчального центру Державної прикордонної служби. Ігор Грушко, Віктор Сніжко, П'ятий канал.